Перший грибочок. Угу. Красавчик. Ух ти. Нічого собі.
Нічого собі, я ще сам таку з таким корнем не бачив.
Грибний сезон відкрито. У мережі волиняни все частіше і частіше хизуються повними кошиками або ж навіть цілими відрами, а то й мішками врожаю з тихого полювання. Тож журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили з'ясувати, де зараз на Волині можна зібрати найбільше грибів. Відповідь на це запитання нам дав лісничий Торчинського лісництва Ілля Шевчук.
Зазвичай, е, наскільки от я знаю, знайомі часто їздять е, в Маневицький район, саме от е, чомусь так в них прийнято їздити саме в ту сторону. Але насправді е, на, у нас на Волині практично кожен масив лісу має свої грибниці, має свої грибні місця.
І справді, волиняни хваляться у мережі, де їм вдалося назбирати багато грибів. Далі називаємо локації. Ось, наприклад, Галина Струбіцька з Берестечка показує цілий кошик білих грибів та пакет маленьких грибочків під дуже цікавою назвою «Оленячі ріжки». А Любов Лукашук з Любомеля показала, як сама полює на лісові скарби. Віталій Захарченко теж поділився знахідкою у Луцькому районі. А от у Іваничівському районі Тетяна Базилюк назбирала повне відро таких смачних лисичок і багато інших смаколиків. І у Ківерцях Наталя Бутримчук похизувалася своїми трофеями з лісу. І, звичайно ж, місто Володимир, де жінки напакували аж два мішки білих грибів. Ось що значить полювання пройшло успішно. Багатьох людей здивувала така кількість лісових красенів у червні. Проте, як каже лісничий, це цілком нормально.
Це зараз є літні гриби, тобто зараз є всі для них умови, тобто це достатня кількість вологи, тепло, теплі ночі, тому якби природа робить свою роботу і є результат, є, є гриби.
Найбільше так зване полювання у червні ведеться на білі гриби, адже вони є улюбленцями багатьох.
Найбільше і найбільш цінним, так сказати, трофеєм є саме білі гриби, і вони зараз найчастіше зустрічаються, тому що опеньки – це є більше осінні гриби, підберезовики, маслюки – це також більш пізніше вони вилазять.
Однак гриби грибами, але в час війни з окупантами не варто забувати про деякі обмеження. Деякі волинські ліси заміновані, тому туди ходити категорично заборонено, наголошує Ілля Шевчук.
На жаль, в нас в зв'язку із воєнним станом у нас є заміновані прикордонні зони. Зараз у нас у всьому Держлісфонду є пожежонебезпечний період, І е, люди не мають е, права заїжджати в ліс тра- будь-якими транспортними засобами.
Тому у ліс можна виключно пішим ходом. Але це і добре, адже краса волинської природи неймовірна і псувати її точно не варто. Тож виділіть час і завітайте у ліс. Грибів там багато, варто тільки постаратись.